При тоталітарному режимі країною завжди керує психопат. У психопата є психологічна потреба брати у оточуючих нарцисичний ресурс. Він принижує оточуючих, робить їм боляче і отримує від цього задоволення. Його жертвою, постачальником нарцисичного ресурсу, може стати будь-хто. У психопата мало сірої речовини в мозку, і він не здатен до емпатії і не може брати задоволення від життя напряму. А задоволення в житті він отримує, принижуючи когось, домінуючи над кимось, відчуваючи свою кращість за когось. В спілкуванні з колегами і підлеглими психопат домінує, подавляє, принижує, порушує особистісні границі, дозволяє собі грубість і хамство. Він створює світ, який зручний йому. Він впроваджує агресивне емоційне спілкування в колективі. Психопат, керівник, завжди веде себе агресивно з підлеглими. Він постійно на них тисне, кричить, бо йому так зручно. Він задовольняє свою психологічну потребу. Він бере нарцисичний ресурс. При тоталітаризмі агресивний стиль керівництва і спілкування в колективах поширюється від керівника країною психопата на всі рівні життя в країні. Робітники, які знаходяться в агресивному колективі, вимушені самі вести себе агресивно, щоб вижити. І коли ці робітники після роботи приходять додому, там, в своїй сім'ї, вони теж ведуть себе агресивно. Це стає звичкою і нормою в цій країні. Коли Україна входила до складу Радянського Союзу, ми спостерігали це явище. Тоді в Україні, як і у всьому Радянському Союзі, прийнято було кричати, хамство процвітало на всіх рівнях. Коли дитина приходила зі школи і мала погані оцінки, батьки, замість того, щоб допомогти дитині вирішити її проблему, знайшовши репетитора чи самим спробувавши розібратись з тим матеріалом, який не зрозуміла дитина, просто кричали на дитину, принижували її і били. А думка про те, що, можливо, вчитель погано викладає матеріал, нікому навіть і в голову не приходила. Це тому, що тоталітарна система не вчить людей думати і аналізувати ситуацію, так як диктатору це не потрібно. Для диктатора люди – це їжа. Для того, щоб диктатор міг принижувати оточуючих і отримувати від цього задоволення, потрібно, щоб люди не думали, бо тоді він йому легше домінувати над людьми. В тоталітарній системі треба знайти винного і звалити на нього всю провину, щоб не звалили провину на тебе. Доходило до смішного. Наприклад, на робочій нараді в колгоспі могли викликати якогось тракториста Васю і дружно всім колективом на нього нападати, звинувачуючи його в тому, що він загравав до доярки Каті, маючи дружину і дітей. Причому звинувачення були сформульовані у формі «А як ти міг?», «А як тобі не стидно?», «А як ти посмів?».
Тобто порушувались особистісні границі, колектив втручався в особисте життя колеги і дозволяв собі вирішувати за нього, як йому жити. В Україні вже давно цього немає. Українське суспільство вже давно стало демократичним. Замість емоційного спілкування домінує емпатійне, де поважають особистісні границі людей, а хамство вважається пережитком минулого і ознакою примітивності і глупуватості. А от в Росії сьогодні при Путіні процвітає тоталітарний устрій з усім притаманним йому агресивним відношенням до людей і між людьми. Росіяни і сьогодні, як при Радянському Союзі, мислять не логічно, а емоційно, що ми з вами спостерігаємо, коли бачимо в чат-рулетці спілкування українців з росіянами. Зверніть увагу на російські політичні ток-шоу. Коли журналісти запрошують на програму гостя, задають йому питання, а коли той говорить щось, що невигідно владі, журналісти його перекрикують, не дають висловити свою думку. Ось яскравий приклад тоталітарного емоційного спілкування. Що ж до українських політичних ток-шоу, то там таке хамство ми не спостерігаємо. В тоталітарній системі в населенні культивується ненависть до інакомислячих. Слава Богу, що Україна вже далека від цього.